Вода від волонтерів та благодійників.
Дуже вкусно. <laughs> Нафтуся наша буде.
У середмісті Миколаєва запрацювала нова точка видачі питної води. Подолати кадровий дефіцит.
Ми потребуємо молодь, яка хоче чомусь навчатися, хоче розвиватися.
На Миколаївоблтеплоенерго шукають нових працівників. Цивільний захист для найменших.
Кожна дитина і кожен дорослий мають бути по максимуму усвідомлені про ті небезпеки.
Розкажемо, як у Миколаєві навчали малечу правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Сьогодні п'ятниця, 30 травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Станом на ранок стан трьох постраждалих від вчорашнього ракетного удару по Горохівській громаді на Миколаївщині оцінюється як стабільно важкий. Про це повідомили в ОВА. Нагадаємо, удар російською ракетою «Іскандер-М» стався зранку 29 травня. Один з поранених 40-річний чоловік помер дорогою до лікарні. Пошкоджено зерносховище, ангар і трактор. Також того дня окупанти тричі атакували Очаківську громаду FPV-дронами. А в Куцурубській громаді внаслідок атаки безпілотника пошкоджено будинок у селі Дніпровське. Обійшлося без постраждалих. Атака на Одещину. У ніч на 30 травня удари російських безпілотників зруйнували відділення «Нової пошти» в Одеській області. Про це повідомили у ДСНС. Після удару спалахнула пожежа на площі 300 квадратних метрів. Її загасили рятувальники разом із працівниками Національної гвардії. Пошкоджені також вантажівки, що були поруч. Загиблих і постраждалих немає. У Херсоні СБУ та Нацполіція затримали четверо осіб, які співпрацювали з росіянами під час окупації міста. Про це повідомляє Служба безпеки України. Серед них колишня бухгалтерка, яка добровільно очолила підрозділ в окупаційній адміністрації та передавала дані жителів для проведення псевдореферендуму. Двоє інших працювали в окупаційних тюрмах, де утримували учасників руху опору. Ще одна жінка співпрацювала з так званим МВС РФ та допомагала в обшуках. Усім затриманим оголошено підозру. Їм загрожує до 15 років в'язниці. На Миколаївщині викрили схему незаконного нарахування бойових виплат в одній з військових частин. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За їхніми даними, з березня по червень 2024 року начальник штабу, його брат та помічник внесли до бойових списків близько 50 військових, які не брали участі в боях. Через це держава втратила майже 8 мільйонів гривень. Усім фігурантам оголошено підозру. Їм загрожує до 6 років в'язниці. Триває обрання запобіжного заходу та відсторонення фігурантів від посад.
Протягом доби 29 травня рятувальники 4 рази виїжджали на гасіння пожеж у Миколаївській області. Про це повідомляють у ДСНС. Два займання сталися на відкритій території, зокрема горіла суха трава в селі Прибузьке та в Очакові. Вогонь охопив понад 3 гектари. Ввечері зайнявся підвал гаража в Інгульському районі Миколаєва. А вночі нежитловий будинок у Корабельному районі. Усі пожежі ліквідовані, постраждалих немає. Знайти молодих спеціалістів і подолати кадровий дефіцит. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує набирати нових працівників, а саме як досвідчених фахівців, так і студентів за дуальною формою навчання. Детальніше про умови роботи, а також як працевлаштуватися на підприємство, дивіться далі.
Щодня вони виходять на роботу, щоб у домівках миколаївців взимку було тепло, розвивають мережі, вдосконалюють системи, аби навіть в умовах війни місто не залишалося без опалення, питної води та електроенергії. Фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» невтомно дбають про комфорт кожного з нас. Та сьогодні, як і багато інших комунальних підприємств, МОТЕ стикається з нестачею кадрів. Їм потрібні надійні, небайдужі люди, готові працювати на благо міста.
Ми набираємо постійно працівників, тому що у нас на зараз працює 849 чоловік, штатний розклад на 1200 чоловік. Повинно бути згідно всіх норм і регламентів. Але це в сезон в опалювальний. У нас десь в опалювальний сезон ми наймаємо на роботу біля 230-250 людей. Це оператори, якраз сезонники на котельних. Да, їх зараз все менше, тому що немає курсів, які обучають і тому подібне.
Крім того, на підприємстві постійно з'являються нові види діяльності та нові об'єкти, які також потребують кваліфікованих працівників.
Більше всього ми потребуємо молоді, тому що, на жаль, більша частина нашого штатного составу – це люди за 50. І вони вже не можуть чітко виконувати задачі. Тим більше багато зараз нових технологій, автоматизація, системи СКАДА, ну і все інше, тобто комп'ютери. Тому ми потребуємо молодь, яка хоче чомусь навчатися, хоче розвиватися.
Для того, щоб залучити якомога більше молодих кадрів, підприємство співпрацює із закладами освіти, надаючи студентам можливість працевлаштуватися вже під час навчання. Наразі в «Миколаївоблтеплоенерго» в рамках дуальної освіти працює понад півсотні студентів, серед них і Дмитро.
Учусь в судобудівельному ліцеї. Сюди прийшов в январі місяці, учився в ліцеї, направили на виробничу практику. Прийшли сюди, почали тут уже мене вчити, розказувати, показувати. Дружній колектив, всі підтримували, все вийде, почали давати якісь задачі більше. Спочатку так стажирувався, показував, що я вмію, а тепер дали мені задачі вже більш відповідальні.
Боятися працевлаштовуватися під час навчання не варто, розповідає Дмитро. Будь-яка робота здається складною, коли тільки починаєш, але головне – це колеги, які можуть в усьому підтримати.
Колектив допомагав, навчав, підказував, як треба, щось новеньке, як буде краще, Легче, що сложніше буде. Це діло кожного. Ну, якщо сюди прийти, не пожалієш, дуже многому чому научишся.
Дуальна освіта дає можливість не просто здобувати теоретичні знання, а й одразу застосовувати їх на практиці, кажуть інші студенти.
Ну, я тут працюю вже 8 місяців. На другому курсі нас повели на екскурсію в котельню «Миколаївоблтеплоенерго». Ну, і мені сподобалася ця професія, тому сюди прийшов. Ну, подобається перше за все самий колектив, що дружній, і сама робота.
Тож на підприємстві раді кожному, хто прагне працювати, як молодим спеціалістам, так і досвідченим фахівцям. Пані Наталя приєдналася до команди «Миколаївоблтеплоенерго» у березні поточного року. До цього вона мала досвід роботи в електропостачальній компанії, тож вирішила продовжити кар'єру у сфері, яка щодня підтримує життєдіяльність міста.
Моя робота як економіста полягає в аналізі ринку електричної енергії, розрахунку економічної ефективності закупівель, контролі за витратами та підготовці фінансової звітності. Ми працюємо з тарифами, прогнозуємо попит і забезпечуємо дотримання нормативних вимог. Є люди, які завжди вам допоможуть, варто спробувати. Колектив дуже дружній, керівник, з яким легко працювати, чіткі завдання, підтримка і зворотній зв'язок.
А взагалі відсутність досвіду роботи для працевлаштування не є проблемою, пояснюють на підприємстві. Головне – це старанність, бажання навчатися та кар'єрно зростати.
Моя мрія, щоб на кожну людину передпенсійного віку було один, а краще два молодих людини, яке зможе розвивати це підприємство і будувати нові історії, тому що, я ж кажу, підприємство розвивається, і ми зараз займаємося не тільки теплом, а, як бачите, водою, електроенергією та іншими історіями. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на підприємство. Підприємство велике, потужне, і ми завжди чекаємо людей, які готові його з нами розвивати.
Тож, якщо ви бажаєте працювати на благо рідного міста, долучайтеся до команди фахівців комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Зробити це можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті ТРК МАРТ ТВ. Нова точка безкоштовної видачі питної води запрацювала сьогодні у середмісті Миколаєва. Реалізували проєкт місцеві благодійники за підтримки іноземних донорів. Це вже восьмий пункт видачі води, який облаштовано завдяки співпраці волонтерів та міжнародних партнерів, і вони не планують зупинятися. Наші журналісти також оцінили якість води на новій локації, тому про їхні враження далі.
Якісна, доступна і без підтримки від бюджету. Саме таку воду від сьогодні мають жителі одного з міських мікрорайонів. Міжнародний волонтерський центр «ФОЮАРАТЕК» відкрив сьогодні нову точку видачі питної води.
Цей проект був реалізований завдяки нашим партнерам, Американському фонду «Нова Україна», яка Допомогла з фінансуванням будівництва свердловини та облаштування цього центру, а також нашого постійного партнера словацького фонду Джуроп, який надав вже 3 роки поспіль дуже якісне фільтруюче обладнання для очистки води українського виробника.
Потужність станції очистки – 1000 літрів на годину. Це вже восьма точка видачі води, обладнана зусиллями волонтерів ФУЮАР-АТЕК. За словами Сергія Власенка, при виборі місця для їхнього розташування враховується наявність або відсутність аналогічних точок поряд. Місцеві жителі кажуть, що локація вдала, а вода смачна.
Дуже вкусно. <laughs> Нафтуся наша буде.
Люди висловлюють слова вдячності волонтерам та, звичайно, українським захисникам.
Здоров'я і миру. І щоб нас все обходило. Щоб то, що вони хочуть, щоб все вернулося їм. У мене половина в Росії, але зараз вони не розуміють. Говорять, що вони нас освобождають. Щоб все туди пішло, щоб ангел-хранитель наших хлопців оберігав.
Сергій Власенко наголошує, що волонтери продовжать роботу з обладнання точок видачі. До того ж, вони будуть не просто забезпечувати миколаївців якісною водою, але й стануть енергонезалежними.
Ми цю точку плануємо забезпечити автономним живленням сонячної електростанції, а також до кінця цього літа відкрити в місті Миколаєві ще 3 точки.
Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Чоловіків віком від 25 до 60 років зі статусом обмежено придатний закликають пройти повторну військово-лікарську комісію до 5 червня. Про це повідомляє Миколаївський обласний ТЦК. Виняток лише особи з інвалідністю. Наголошується, що звернутися до ВЛК потрібно самостійно, без повістки чи дзвінка. Попередні висновки про обмежену придатність втратили чинність 4 травня 2024 року. Для зручності пропонують використовувати застосунок «Резерв Плюс». У разі ігнорування це буде вважатися порушенням військового обліку і тягне за собою адміністративну відповідальність та штраф до 25,5 тисяч гривень. Сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав указ про нову дату святкування Дня захисту дітей. Віднині його щороку відзначатимуть 20 листопада, тобто у Всесвітній день дитини, що запроваджений ООН. Як повідомляється на сайті глави держави, рішення набуває чинності одразу. Таким чином, попередній указ від 1998 року, за яким День захисту дітей святкували 1 червня, скасовано. Відзначимо, що таке рішення ухвалили задля виконання положень Конвенції ООН про права дитини. У Миколаєві перед початком літніх канікул провели пізнавальний захід для дітей на відкритому повітрі біля Центральної міської дитячої бібліотеки. Малеча в ігровій формі дізнавалась про правила поведінки у надзвичайних ситуаціях, протимінну безпеку, надання першої допомоги, а також ознайомилась із роботою рятувальників і поліцейських. Подробиці далі у сюжеті Олександр Долматович.
Навчити малечу важливим речам легко і з посмішкою. У Миколаєві напередодні літніх канікул та до Міжнародного дня захисту дітей провели пізнавальний захід на відкритому повітрі біля Центральної міської дитячої бібліотеки.
Сьогодні саме завдяки нашим партнерам, це управління МНС в Миколаївській області, це патрульна поліція, це наше управління культури, наші вчителі, наші педагоги. Ми сьогодні на одній з локацій міста робимо свято, не дивлячись, що ми живемо в військовий час, не дивлячись на те, що ми знаходимося під постійними обстрілами, ми розуміємо, що місто відновлюється, ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і ми продовжуємо жити.
У межах заходу представники ДСНС Миколаївщини розповідали малечі про пожежну та мінну безпеку, а також навчали основам першої домедичної допомоги.
Тут з нами знаходяться співробітники поліції, представники Халотраста, Червоного Хреста і самі рятувальники. В ігровій формі дітям розказується і пояснюється елементарні правила пожежної безпеки, правила поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, правила надання першої домедичної допомоги. Співробітники поліції, в свою чергу, розказують про правила дорожнього руху, безпеки на дорозі і про булінг і актуальні теми сьогодення.
Захід був цікавий і для батьків. Вони мали можливість не лише розважити дітей, а й нагадати їм необхідні правила безпеки.
Нас буквально сьогодні сусіди запросили. Тут виставка машин, різних міні-концерт, то ми швидко доньку в руки і побігли. Дуже класно. Пісеньки, танці для діток, всякі ось там розвивашки, малювашки. Круто. Дитині дуже подобається, он, як бачите, танцює, пригає, вона в захваті. Ми таке полюбляємо.
Усі охочі отримали інформаційні листівки з порадами, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Також діти могли роздивитися спеціальну техніку рятувальників і поліцейських.
Наші працівники ДСНС показують техніку, яка використовується сьогодні в роботі, яка отримана і за рахунок держави, і за рахунок наших міжнародних партнерів. Сьогодні наші поліціянти, сьогодні наші працівники Червоного Хреста показують все, чим працюють, як ми допомагаємо людей, і ми готуємо майбутніх наших поліцейських, майбутніх рятівників, майбутніх працівників культури.
У сучасних реаліях, коли зростає кількість загроз від пожеж до мінної небезпеки, знання з цивільного захисту стають життєво необхідними навіть для наймолодших.
Це важливо для того, щоб діток навчати, показувати їм, що є такі служби, тим паче вони мають змогу залізти в машину, подивитися, пощупати. І в наш час такі концерти – це рідкість, хоч щось для діток.
Ми живемо в дуже важкий час, на вулиці триває до сих пір війна, кожна дитина і кожен дорослий мають бути по максимуму усвідомлені про ті небезпеки, які можуть чатувати їх на кожному кроці в будь-яку секунду. І чим більше будуть знати, як діяти, як себе повести в тій чи іншій ситуації, тим більше вірогідність того, що не трапиться якогось лиха і збережеться саме дорожче – це життя.
Такі заходи проводитимуть і надалі. У міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій переконані, кожна дитина має знати, як поводитися в небезпеці, аби зберегти здоров'я та життя. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду цієї суботи, 31 травня. У Миколаєві хмари закриють небо з самого ранку і триматимуться до кінця дня. Очікується дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура коливатиметься від 14 до 24 градусів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 67%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо запровадження нової дати святкування Дня захисту дітей в Україні. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.